Вітаю вас, мої нескорені, вітаю вас, мої неймовірні, вітаю вас з Новим роком, роком миру, роком перемоги обов'язково. От нехай так буде, ми так з вами і проголошимо, Україна перемогла. Нехай так буде, та буде так, амінь. От тільки так і ніяк інакше. І зараз ми з вами зробимо такий рунічний розклад на рік для нашої країни, Це мій, ну, скажімо так, власний розклад, такий авторський, для того, щоб ми змогли подивитися всі аспекти країни, що може трапитися, як це буде відбуватися, на що нам треба знову ж таки звернути увагу по різних аспектах проявлення. І в опису під відео буде обов'язково ще розтлумачено, буде написано, що, де, яка позиція, за що відповідає. Тому ви зможете зараз послухати, зараз ми з вами це все зробимо, і можете зайти потім ще в опис і подивитися для себе ще окремо. Знову ж таки, буду вам вдячна за ваші вподобайки. А ще обов'язково поділіться цим відео зі своїми знайомими та друзями, для того, щоб всі бачили тенденції прийдешнього року для нашої любої України. І щоб, можливо, хто ще займається мантичними ділами, це можуть бути рунічні розклади, це можуть бути таро-розклади, хто чим займається, для них так само може статися в нагоді цей розклад. Знову ж таки кажу, опис кожної позиції у вас буде під цим відео, то зможете подивитися. І знову ж таки, в опису під цим відео у вас буде можливість пройти по посиланню і перейти, наприклад, до нашої рунічної майстерні, там, де ви зможете, якщо ви захочете, записатися на курс рун і зможете більше про них дізнатися. Чи перейти до нашої школи нумерології Сітаріка. Там дуже багато корисної інформації, яка вам знову ж таки допоможе розібратися і в собі, і в інших людях, і в подіях довкола вас, і зрозуміти, чому деякі події відбуваються, для чого вони нам потрібні, і що там нам треба проробити, наприклад, для того, щоб якісь події сформувати в найкращому для нас варіанті, найкращому для того, щоб ми могли розвиватися, для того, щоб ми йшли з вами далі і застосовуючи свої найкращі якості, проробляючи слабкі моменти і роблячи їх самими сильними, сильними нашими якостями. І так, давайте робимо розклад. Я для себе відкриваю Якраз які в нас питання, що я собі записала. Тут зараз я буду викладати і вам записувати, і ви будете бачити, що за що відповідає. І так, саме наша перша позиція. Саме перша позиція. Енергія нашої любої України на 2025 рік. Основні тенденції та вібрації 2025 року для України. Які вони? Угу. І ось, дивіться, у нас основна тенденція. Випала руна Іса. Руна Іса. Руна призупинки, руна заморозки, багато чого. Але це і руна спокою. Спокою, миру і того, що все повинно розглядатися з позиції того, що не треба дуже емоційно на багато які речі реагувати. Що треба, може навіть включити якогось внутрішнього спостерігача і подивитися, що як може бути відбуватися. Прибрати зайві емоційні виплески. І показую, що призупинка. Призупинка. Як бачите, не дуже активна руна, але це руна і не агресивна. Ні, це руна призупинки. Призупинки для того, щоб розібратися, що для тебе саме цінне, що для тебе основне, для того, щоб потім на цьому фундаменті ти міг зробити щось більше. Що наступна позиція, друга. Що залишити в минулому? Які події або підходи більше не служать для розвитку нашої країни України? І що ми маємо залишити в минулому? Що треба залишити в минулому? Ну от, дивіться, у нас випадає руна Турісас. Руна Турісас – це руна більше активної дії, це руна якраз пробивна, котра називається «Я б'ю, навіть не зважаючи ні на що». І я досягаю чогось, але через, скажімо так, через втрати, через бій, через отаке. І от кажуть, що от зараз ні. От бачимо, навіть основна тенденція вже випала Іса. Називається «Багато чого треба буде досягти вже більш спокійними шляхами». От показують, що те, що нам треба десь залишити в минулому, десь призупинити, це активні, можливо, навіть бездумні дії десь, але дуже активні, так, десь рішучі, але щоб вони не нашкодили. Одним словом, більше дипломатії, менше вже, ну не то, що агресії, а як би вам сказати, от такого, що я щось роблю і не можу зупинитися, от треба, треба далі робити, а зупинитися я не можу і не бачу, де Де той вихід? А роблю по накатаній, от як звик робити. Оце руна Турісіс і каже. Вона каже, що треба буде проявити рішучість, треба буде проявити внутрішню силу, але що залишається в минулому, активні бойові дії залишаються в минулому. Оце те, що залишається в минулому. Далі, наступна позиція, третя. Що варто зберегти? Досягнення цінності, які потрібно взяти з собою в майбутнє в нашій країні. Що варто зберегти? Що нам варто зберегти? Викину ще. О, аж три руни. Що нам варто зберегти? Випала і руна Єра, руна урожаю, руна того, ну це можна навіть те, що наші корисні копалини, наприклад, те, що ми можемо вирощувати, те, що наша етнічність, те, що от іде з давен-давен. І оце те, що наше. Але тут випало ще коло того руна Лагус і руна Евас. Вони випали перевернуті. Це кажуть те, що нам треба зберегти. От, а ми ж запитали, що треба зберегти, так? Ну, я б сказала, що тут більше йде зараз про нашу етнічність, це про наші єра, знову ж таки, там те, що і часом ми напрацювали, це наші і території. Але це і кажуть, що ти повинен розуміти трохи більше, ніж, ну, скажімо так, це руна урожаю, що посієш, потім в тебе будеш. Це руна десь карми. Кажуть, ти повинен зрозуміти, для чого відбуваються ці події. Ти повинен зберегти от основне, а далі вже буде далі. Причому руна Лагус – це течії спокою і десь інтуїції, перевернута вона каже, що тут зараз більше нам треба буде покладатися на логіку, а зайві емоції треба буде прибрати знову ж таки. Далі дивимося. Соціальна сфера, четверта позиція. Як зміниться рівень добробуту населення та соціальна згуртованість? Соціальна сфера. Що ми можемо сказати про соціальну сферу? Рівень добробуту населення. Випала навіть перт відкрита. Пряма відкрита перт. Це показує, що у нас може це вирости, і навіть я б сказала, що може статися чи якийсь як дар, якесь диво, що те, що нам відкриє якісь можливості в соціальній сфері, соціальна згуртованості. Тобто люди побачать по-іншому один одного. І от якась вона виросте більше, і навіть, я би сказала, може відбутися якесь диво в цьому плані. Люди настільки згуртуються, як ніколи раніше. І рівень добробуту із-за цього може вирости. Далі, політична стабільність. Які виклики очікують в сфері політики?
Політична стабільна, п'ята позиція. П'ята позиція. Політична стабільність України, 2025 рік. Знову у нас Турісас. Ну, я можу сказати, я можу викласти ще додаткову руну. Про що воно зараз? Евас. Евас вже прямий. Можу сказати, що можуть бути радикальні зміни. По Турісас і Евас це може бути навіть так, що буде багато що перероблено, багато що зміниться, багато. Може бути вплив, навіть політична Евас, це якби руна і магії з однієї сторони, а з іншої сторони вона руна ще переміщень, і переміщень дальніх переміщень. То це може бути, наприклад, вплив на нашу країну за кордоном. Але добрий вплив, як ми бачимо. Це якась і допомога, але ця допомога буде радикально якось впливати на те, щоб щось змінилося на політичному рівні при владі. Далі, економіка. Нові можливості для фінансового розвитку країни. Шоста позиція. Економіка. Які нові можливості для фінансового розвитку країни? Лагус перевернута. Хочу уточнити, що це мається на увазі. Гебо. Я можу сказати, що буде доволі, доволі складно з економікою, доволі складно. Показує, що вона буде нестабільна, вона буде змінюватися навіть так, коли ми не розуміємо, як, коли, куди. Лагус, вона руна тікуча, вона пливе потихенечку, вона обходить перепони, але тут вона перевернута, то кажуть, про це буде навпаки, що називається то густо, то пусто, то щось іде, як водопад, щось так, а потім як застій, як болото. То так, то сяк, то вона буде. І знову ж таки, Гебо показує, що нам треба буде розглядати тільки питання, пов'язане з якісь співдружності, якісь спільноти, для того, щоб розглядати якісь питання співпраці з кимось. От тоді так, для нас, бо самі у нас буде штормить. Оце такий шторм, який не зрозуміло, куди може винести. Тільки з кимось. І от я розумію, що будуть створені якісь нові союзи, щось буде створено. Далі ризики економічної сфери. Сьома позиція. Основні загрози, які можуть вплинути на економіку. Ризики економічної сфери для України на 2025 рік. Ризики. Беркана не так. Беркана у нас оборотна.
Ну, це показує те, що які можуть бути ризики, що ми можемо призупинити свої підприємства, а нам цього неможливо, нельзя робити, не можна того робити. Бо беркана – це руна росту, коли ми щось вкладаємо своє, що ми щось розвиваємо своє і інше. Та ми починаємо щось народжувати нове, як ото сама беркана. Але от ризики, що коли ми не будемо народжувати своє, ні. Показують руна Дагас, вона показує, що нам треба буде вийти на новий рівень народжування чогось свого. От свого-свого. Це і наші корисні копалини, це наші можливості в інших там сферах сільськогосподарська і інше. Це і будівництво, і все. Це і налагодження підприємств, котрі, наприклад, будуть працювати на нашу оборону. І не тільки на оборону, а навіть на виробництво, наприклад, озброєння. Ми народжуємо. Ми повинні народжувати для того, щоб вийти на інший рівень. Ризики, що це можуть бути якісь призупинки, нас хтось буде гальмувати і не буде, наприклад, давати. Але отут я побачила перш, що все ж таки ми так згуртуємося, що я розумію, що у тих, хто буде намагатися це робити, в них будуть великі неприємності. Тому що я бачу, що тут от по Турісу, те, що вважається про політичну власть, що це можуть бути, наприклад, якісь, ну, скажу, як революції, як бунти, як підйом мас, людей для того, щоб щось змінювати. Далі, восьме. Здоров'я нації. Що сприятиме покращенню здоров'я нації? Здоров'я. Це просто здоров'я. Здоров'я України 2025 рік. Як воно буде? Випала руна Соулу. Дуже добра руна. Це руна і перемоги, і якщо здоров'я, то це кріпкого здоров'я. Дуже добра руна. Показує, що можуть бути якісь впливи, можливо, навіть якщо будуть якісь навіть хвороби чи пандемії десь, то руна Соулу показує, що ми можемо все це витримати і навіть зміцнити. На нас це впливати так не буде, як на інших. То у нас є для цього сили. От навіть так. Далі, культура та духовність. Як зміниться національна ідентичність та культурне багатство? Дев'ята позиція. У 2025 році. Як? О, добре. Буде висвітлено навіть те, що не було висвітлено раніше. Кенас відкритий. Ми побачимо під іншим, можливо, кутом все, що робили наші пращури. Ми зробимо щось геть нове і не просто для себе, а ми ще висвітлимо по Кенас. Ви знаєте, це як факел, як Прометей, висвітлимо для багатьох, щоб побачили, засвітилися, щоб це повсюду відкрилося. От навіть так. Десята позиція. Міжнародні відносини, можливості та виклики у партнерстві з іншими країнами. Міжнародні відносини, 10-та позиція у 2025 році для нас, для України.
Міжнародні відносини, феху. І феху перевернута. Це показує, що нам не буде вистачати якихось грошей. І на цьому, о, і далі випала іще інша руна, вуньо, руна радосності і цілісності. Я розумію, що нам треба буде віддавати якийсь борг, але будуть якісь відносини построєні, десь побудовані на фінансуванні, тобто нам хтось буде допомагати, але я розумію, що може стати питання про віддачу якихось боргів. Але Вуньо показує, що ми з вами з цими впораємося, і навіть це вирішиться якимось, я не скажу, якимось чудовим навіть чином, що для нас це буде добре. Так, добре. Чому? Тому що показують, що по руні Ейвас, так, це можуть бути і старі борги, але це і якась стара віддача чогось. О, знаєте, коли ми щось накопичили, у нас щось є, і ми можемо цим поділитися. Але якщо ми знову ж таки нарощимо, от те, що я казала, свої активи, то ми повинні бути щось народити своє для того, щоб це зробити. Причому це, як то кажуть, не треба вигадувати велосипед, тому що кажуть, це те, що вже в нас є. Ми можемо цим поділитися. У нас воно вже є, і ми на цьому можемо заробити добрі гроші. Не просити навіть, а навіть щось віддати і заробити. Оце так більше, для того, щоб ми отримали ту ж нашу радість, але треба знову ж таки своє і бачити, що своє можна вихопити. Не треба навіть щось вигадувати, вихопити те, що є. Далі, 11-та позиція. Освіта та наука. Освіта та наука, перспективи розвитку науки у 2025 році для України. О, супер! Знову ж таки, Кенас. Називається це буде, я скажу вам, що це буде прямо відкриття якесь в цьому році. Це буде щось таке відкриття, це висвітлиться щось таке нове, геть. От як я ж кажу, я по тій беркані, о, навіть тут і отал випав прямий. Так, знову ж це на основі наших розробок, те, що в нас вже було, але ми їх піднімемо, ми їх висвітлимо, і на цьому сенсі ми зможемо ще більше, от технічний прорив, технічна революція, я б навіть сказала. І нам треба це робити. Навіть якщо там нам хтось буде заважати, от вставляти палки в колеса, щось народжувати своє і нове підприємство, нові виробництва, відкриватися, то той може дуже сильно постраждати, тому що це якраз той час, коли у нас все буде відкриватися. Далі, 12-та позиція – охорона навколишнього середовища. Як зміниться ставлення до природи та екології у нас в країні, 2025 рік.
Лагус. Кращої руни і вигадати важко на цій позиції. Лагус – це руна, вона і пов'язана більше всього з природою. Вона і показує, що це як сама матір природа. Це коли ти відчуваєш її, це ти відчуваєш її потоки, ліса, гори. Все ти відчуваєш як своє рідне, своє цільне. І показує, що навіть зміниться. О, знаєте, це як ото, коли люди переходять, наприклад, на, ну скажу так, екологічне все. От тільки екологічне. Це може бути і сегрегація, наприклад, того ж сміття, це може бути відновлення якихось природних ресурсів, це екологічність у всьому, це більше ставка на екологію. Це якраз захист екології. Це дуже добра руна. Далі 13-та позиція. Ризики року. Найбільші виклики для України у 2025 році. Ризик року. 13-та позиція. Ризик. Отал. Отал пряма. Прямий випав. Отал у нас, ви знаєте, я вам дуже часто даю формулу альгіс, отал, альгіс для захисту нашого жилища, для захисту наших міст, селищ, осель. І от отал – це руна нашого роду, нашого дому. І от ризик – це що? Що з нашим домом може щось трапитися, в якому сенсі? Давайте я запитаю ще далі у рун, щоб вони мені воно одразу. Альгіс. Альгіс – добра руна, але випала вуньо перевернута, руна цільності може бути розруйнована, ну, скажімо так, щось буде не ціле. Я розумію, що ризики року, що може бути втрата якихось територій. Але ця руна все одно залишається доброю. І Альгіс каже, що всьому от свій час і все одно все вирішиться, вирішиться на добре. Буде більший захист, більше захист наших осель буде більше. І кажуть, що все одно щось вирішиться, але ризик того, що якраз полягає в тому, що я розумію, що десь якісь території на якийсь час, тому що, знову ж таки, вуньо не буває ніколи, навіть коли вона перевернута, в негативній, от, повністю в якомусь тлумаченні. Нема такого, що поняття таке геть негативне. Ні, кажуть, що не повна радість, але вона буде повною потім. Але ми зараз з вами запитаємо шляхи подолання труднощів. Що допоможе впоратися з труднощами? 14 позиція. Що нам допоможе? Знову ж таки, Іса. Призупинка, заморозка. Спокійно. Ну, ви, я розумію, що розумієте, про що мова, так? Далі, можливості для відновлення та оновлення. Як Україна зможе використовувати кризи і все інше, все те, що нас тут десь мучає, для зростання, можливості для відновлення та оновлення. 15-та позиція, 2025 рік. Що буде? Вуньо, так. Руна радості, можливості буде, але руна Вуньо завжди каже, я вам завжди розказую, так, Вуньо, вона похожа навіть так подібно до сучка, називається концентруйся на чомусь доброму, вихвачуй щось добре, концентруйся на моменті тут і зараз, концентруйся на цьому, якщо ти хочеш, щоб воно було більше ще. І каже, що от іди поетапно, шаг, крок за кроком. От іди потрошечку. І от це і кажеться про те, що ми зможемо вийти з кризи, ще й як, і навіть отримаємо задоволення, і отримаємо якийсь дуже добрий результат. Але якщо ми будемо концентруватися на тому, що ми можемо зробити на тут і зараз. Навіть не забігаючи дуже далеко вперед, але тут і зараз. Але конфігурація сама руни ще така, що у нас, коли руни пишуться, наприклад, якщо є щось з лівої сторони руни, написано якийсь знак, от Іса наша, от остов нашої руни, і з лівої сторони Кирилія, це більше зачепка йде за минуле. А коли з правої, це за майбутнє. От ми бачимо, бачите, Вуньо у нас направлена більше на майбутнє. От і кажуть вона навіть по конфігурації. Насолоджуйся моментом тут і зараз, якщо ти хочеш вибудувати собі найкраще майбутнє. Буде оновлення, буде можливості ще які, але ти радій кожній можливості. Не так, що я колись дійду до результату і буде коли той результат, от тоді я відсвяткую, от тоді я буду радіти. Ні. Концентруйся на кожному моменті. От зараз ще є якісь наші добрі здобутки, супер, сконцентрувалися. І тоді оця добра подія і зачепка за неї буде народжувати щось іще інше, інше добре для нас. І так от буде все більше і більше це нарощуватися. Далі наступна наша позиція 16-та. Головні досягнення року. Успіху, яких досягне Україна у 2025 році. До головні досягнення. Райдо. Ми побачимо свій шлях, свій істинний шлях. От свій. Ми побачимо, ми зробимо великий крок вперед. Ми заявимо про себе. Це і райдо, це руна і шляху, і свободи, і вибору нашого, от що ми захочемо. І оце показують. І воно, і навіть я б сказала, що десь ми просунемося багато в чому. І навіть не тільки найближчих, я ще одну руну виклала, а навіть, я би сказала, на міжнародних відносинах і дуже суттєво, і дуже серйозно. От таке враження, що ми зможемо от як розсунути кордони для того, щоб Україну дізналася про неї ще більше. Оце буде. Це буде якийсь новий шлях. А ще руна Райдо – це руна, з однієї сторони, і дипломатії, і юриспруденції, наприклад. Оце показують і те, що ми можемо вийти дипломатично взагалі на інший рівень, і ми зможемо вступити в якісь нові коаліції, якісь нові, знову ж таки, союзи чи щось. Добре, для нас добре, бо вони випали в пряму позицію.
І 17-та позиція – послання, магічне послання для нашої нації, для нашої любої України, для українців. Магічне натхнення, порада від вищих сил, послання для нації. Яке? Для України. О! Супер! Перт і ще і відкрита перт. Це, ну я скажу так, це за принципом дива існують. Дива існують. Перт, вона це як, вона сама по собі каже про магію. Це буде і відкриття якихось серйозних магічних, я б сказала, здібностей у багатьох. Але я б сказала, що навіть у всієї країни одразу. Вона, перт, відкриває і якісь талани, і навіть ті, на що ми не звертали увагу. Вона проявляє непроявлений дотолі потенціал. І вони кажуть, проявляйте, відкривайте себе. Це просто диво, те, що у вас є, ваша внутрішня суть, просто дивовижна. Вона показує, що завжди, коли випадається так перт, це приходить якась дивовижна подія, на яку навіть не очікували. І вищі сили кажуть, тільки скористайтеся цим шансом, повірте в себе, і воно буде ще більше. Вона показує те, що це нове життя. От нове життя, смерть позаду. Відкривається нове життя, новий шлях, взагалі новий шлях. Я б сказала, що оці дві останні, те, що випало у нас якраз і головні досягнення року, і послання для нації, ну просто шикарні, я б сказала. Просто. Це показує, що народження чогось такого нового, це таке розповсюдження етнічності, це розповсюдження наших талантів, це новий рівень навіть, знову ж таки, народження чогось нового, можливо, і технічного, і не тільки технічного, етнічного, того, що ми зможемо прорив зробити, і дуже-дуже суттєвий на весь світ. Це кажуть, що, ну, скажу вам так, перт це, ну, як доленосна руна. От і показує, що доленосний рік. І послання для нації від вищих сил каже, не бійтеся цього. В цьому році будуть траплятися навіть дива. Не бійтеся, тільки вихвачуйте все те, що ваше, і те, що дає вам наснагу і радість. І не тоді, колись воно відбудеться через 10 років, наприклад, тоді я буду радіти, а от зараз. Зараз. І показують, що ви тоді відкриті всім дивам. Це взагалі руна, я б сказала, навіть якогось неймовірного виграшу. От чогось такого, що, ну, як рог ізобілля. Це як Грааль, от, чаша Грааля, що відкриваються таке, це і здібності магічні, це і можливості, і економічні, і технічні, і всілякі. Оце таке послання, тільки називається «Вірте в себе». Це шлях, який нове відкривається, це нова країна, це нові можливості. Але я ж розумію, що буде через, можливо, через навіть якісь, ну, я б сказала, навіть серйозні зміни і при владі в тому числі. Тому що ми бачили політично, Туріса, це може бути якась серйозна зміна. І так, я не скажу, що вона може бути м'якою. Ні. Це конкретно і серйозно. Оце у нас з вами такий розклад вийшов на рік України. Пишіть, будь ласка, чи він вам відгукнувся, що б ви хотіли ще запитати, що б ви хотіли ще подивитися, я тоді ще згенерю, які розклади краще зробити, і ми будемо з вами дивитися. Вірте в нашу Україну, вірте в себе, вірте в наших хлопчиків, наших героїв, ЗСУ. Допомагаємо їм всім, чим можемо. Наближаємо перемогу разом. Я вас всіх обіймаю і слава Україні! Слава нашим героям і смерть тим клятим ворогам! Що зовнішнім, що внутрішнім. Ми зможемо все, бо ми разом і ми сильна нація.